Чернігів та Реймс відтепер офіційно міста-побратими. Безстрокову угоду про партнерство із французькими муніципалітетом та громадою, виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако, який в ці дні перебуває з робочим візитом у Франції, спільно з мером Реймса Арно Робіне та президенткою Великого Реймса Кетрін Вотрен підписали у стінах міської ратуші. Символічно, у день перемоги антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні, 8 травня, і в місті, де нацистська Німеччина засвідчила свою капітуляцію, історично важливими віднині і для нас.
Це не про сьогодні і не про завтра. Я впевнений, що це партнерство дасть велику користь нашим громадам на багато років вперед. Ця угода демонструє чернігівцям, що ми не одні. Нас сьогодні підтримує весь цивілізований світ в цій жахливій кривавій боротьбі з російським агресором. У цій кривавій війні не двох армій, а двох систем цінностей. Варварів, які хочуть знищити українців, і українства, які публічно кажуть, що нас не існує. Що це, якщо не нацизм?
Місце і час підписання документу обрані не випадково. Так наші партнери хотіли підкреслити, що Україна, яка вже 440 днів протистоїть російській агресії, матиме таку ж долю, як і Франція після перемоги союзників у 1945-му. Під час Першої світової війни Реймс був на 80% зруйнований і відбудований завдяки міжнародній солідарності, а під час Другої світової йому довелося пережити окупацію, тому він завжди буде поряд і підтримуватиме Чернігів у його відродженні.
Партнерство – це все-таки стратегічні відносини, і в них нас цікавлять ваш досвід і ваші знання. Технології, проекти, проєктні рішення, які ви хотіли б використати під час відбудови і стратегічного розвитку Чернігова. Ми вже зробили перші кроки, вони в сфері культури, в сфері обміну. Я думаю, що попереду у нас дуже багато цікавих проєктів, реалізація яких піде на користь як громаді Чернігова, так і громаді Реймса.
Аби налагодити дружні відносини, Олександр Ломако відвідував Реймс у листопаді 2022-го і вже у лютому 23-го делегація з французького міста кілька днів провела у Чернігові. Цього літа вони мають прийняти у себе молодих чернігівців, зокрема осиротілих через війну, для їх психологічної реабілітації та особистісного розвитку. У майбутньому ж співпраця окреслена у сферах водопостачання та водовідведення, переробки відходів та забезпечення чистоти, туризму, культури і молодіжної політики. Попри те, що не зміг бути присутнім на підписанні угоди про співпрацю двох міст, свої вітання Чернігову та Реймсу по відеозв'язку висловив посол України у Франції Вадим Омельченко.
La Russie a voulu établir un nouveau record mondial d'atrocités,
Росія збирає новий глобальний урожай звірств, а Україна бореться зі злочинною агресією.
de guerre et commettant le crime d'agression contre l'Ukraine.
Місто Чернігів стало однією з багатьох жертв цих злочинів.
La ville de Tchernihiv fait partie de
Чернігів – одне з найстаріших міст України.
У середньовіччі це було одне з головних міст Київської Русі.
Nombreuses victimes de ces crimes. Ou la cité des rois.
Історичний центр Чернігова нині є кандидатом на включення до списку міст світової спадщини ЮНЕСКО.
C'est sûr que le futur emplacement de la cathédrale Notre-Dame de Reims, que Clovis est baptisé par Saint Rémy et qui furent sacrés un grand nombre de rois français.
Місто Реймс відоме як місто коронації або місто королів. Саме на місці майбутнього собору Нотр-Дам де Реймс Хлодвіг був хрещений святим Ремі та були короновані багато французьких королів.
Les relations entre les deux villes peuvent se développer dans le domaine de la culture, de l'éducation, échanges humanitaires et bien évidemment de la reconstruction.
Відносини між двома містами можуть розвиватися у сфері культури, освіти, гуманітарних обмінів і, звичайно, реконструкції. Ми маємо амбітну мету не тільки відбудувати нашу країну, але й оновити її, радикально модернізувати.
Nous avons un objectif ambitieux, non seulement de reconstruire notre pays, mais de le remettre à jour, de la moderniser radicalement.
Того ж дня представники та представниці українського та французького міст хвилиною мовчання та квітами вшанували пам'ять тих, хто боровся із нацизмом та всіх жертв Другої світової війни. Зазначимо, що від початку повномасштабної російської агресії Чернігів уклав партнерські стосунки також із польським Жешовом, німецьким Аахеном та містом Лаппеенранта, що у Фінляндії.